Француз, росіян.
Трать моего времени!
Англічан.
I always find.
Шол нах. Хе.
Она тоже была порядочной стервой.
Давай, независимая женщина, избей цього гребаного мужлана. Стреляй! Стреляй! Ба. Все, молодець, молодець. Та йому око прострелили, він нафіг не переживе. Пулею в мозгу.
Oh, God!
Мені подобається, що раптом всі позникали. А я можу? Ноль патронів, окей. А де лук? Ага, поняв. Ноль стріл. Ну ладно. Диви на них. Ой, шукають. Де ж Лара Крофт? Де ж Лара Крофт? О. Парам, парам, парам. Який же ти. Ой-ой-ой. А патрончиків то немає.
Got another one. She went down over there. Is she dead?
А ладно. О, давай, все, розстріл, розстріл!
There's nowhere to run. Shit, gun!
Stay away from me!
Що то я хреновенько стріляю? Як ти пережив після такого?
Find anything? We got kill her! Burn her out! You're gonna die in there!
Біжи, біжи, давай. Давай! Це було досить легко.
Безсмертна женщина.
What do you think? Hey, you find any more down there? No, nothing, but keep an eye out.
Ага, окей, він помер. Все. Далі. Не поняв. А куди далі? Мені сюди перепригнуть? Ну жди. Ща. Оп.
Let's see what he's got. Wallet. Headphones. It's always the same shit. So what came in? Another tanker? No.
Оп-оп-оп-пом.
What's going on down there? Everything okay?
Подиви на цього генія. Нормально. Все, йдемо наверх. Лара, ти там?
Yes!
Так.
Що ви там жарите? Я бачу дим за кілька кілометрів.
Oh God, Roth, I'm in trouble.
Та знаєш, всього лиш ізбивають людей, стріляють пістолетів.
They're killing people.
Що? А хто?
Men, I don't know why.
Ти реально дебіл чи просто так жартуєш наді мною?
I had to kill some of them.
От скажи мені.
I had no choice.
А чо це?
Типа, знаєш, я перед тим, як стріляти в них, питала в них, де ви живете, як у вас робота, як там жінка.
It's scary just how easy it was. You've got to warn the others, Roth.
Все, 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 досить. Добре, просто найди мене.
I'll try.
Ну, ладно.
Погнали. Там зни... Там знизу щось є. Чекай, ще ми подивимося. Цей водоспадик. Все, карти і... Щось, що я не можу відкрити. Так. Ага. Ага, тут є ціла карта. Окей. Все одно я нею не буду користуватись. Ну давай прокачаємось.
The thing about nightmares is sooner or later you wake up.
Я Лара Крофт. І сьогодні я розкажу про це дивне місце, яке оказалося не поганим сном, а реальністю.
But there's no waking up from this place. Which means I'm really here. I'm really doing these things.
Капець, за неймовірно, шок.
No, don't think about it, Lara.
Ну і коротше, моя команда опять кудись зникла, но я впевнена, що вона жива.
Not now. It won't help. I don't know what's happened to the rest of the crew. I hope they're okay.
Адже, ну вона мусить бути, не вони не просто кинули мене.
They have to be. They have to be. I don't know what the hell is going on here.
Ну, взагалі пофіг.
All that matters is that Roth finds a way to get us home.
Головне, щоб Ральф видумав, як нам вибратись звідси.
Так, далі прокачуємося по вбивству. А...
Більше патронів. Менше проблем. Так. Вистріливши в стінку, можна.
Just got word from the West Beach. Looks like a smaller group escaped into the lower forest.
Дістракт. Ага.
Maybe we get a hunting party down there.
Отак?
No.
You hear something? I'll go look around.
Прикольно. Напевно, я це буду використовувати колись. Можливо. Опа. Сюди можна залізти. А тут у нас скринька. З мусором. Можна стріляти в стекляні предмети, щоб їх розбити.
She's in here somewhere.
Окей.
Capture or kill? Kill! What was that? Quiet!
Ну.
Quiet!
Потихеньку, потихеньку йдемо. О, стелс. Поняв.
Keep looking! She's gotta be here somewhere!
О, прикольно, тут ще нажимати потрібно. Не просто нажав кнопку і все.
Find anything on that side?
No! Not a damn thing!
Whoa. Hey, watch it. I don't think so. Damn it! Get over here! There she is!
О! Звідки? Холера, я вас не бачу.
I hit her! Good work.
Ну, блять, потужно. У мене вилетіла ігра. Ах. Надо реально застелсить.
Keep looking! She's gotta be here somewhere!
Перший.
How far down does it go?
Другий.
All the way to the sea caves. Damn. Maybe she fell. No, I don't think so. Watch it! The fire's spreading!
Ой. Ой! Надо діяти.
God damn it! Need help here!
Це погано. Це дуже погано.
There she is!
Холера! Їх тут скільки вас тут?
What the hell are you doing? You'll burn the whole place!
Як я досі живий? Просто здохни. Просто вже здохни, будь ласка. Як я це пережив? Добре.
I can do this.
Ого. Дивіться і завідуйте, кейдайвери. Ви так не можете. Опа, опа, і все, виліз. Ну, майже. І все. З'єбалися нахуй, йобані собаки! Пів-пів-пау-пау.
Ральф, я йду! Ти живий!
Thank God you're alive!
Ура!
Я занадто старий, щоб не помирати від старості. Во, як прикольно сказав, круто, да?
Вообще-то тобі ногу відгризли, геній.
Sorry, did you lump on your leg?
Та ні, все, вообще не болить.
Ах ти піздабол, а де інші?
Have you heard from any of the others?
Я не знаю.
Ти вообще ідіот, чи що?
Ці йобані пси забрали мою жрачку і магічну рацію, так що я йду з ними битися.
The wolves took my food pack. They're trying to get it on the lifeboat, innit? If you don't get that back, we're not getting off this bloody island.
But you need you need bandages, morphine, antiseptic.
Але тобі надо антисептик, бандажик.
Also,
Короче, воно все там.
Нахіра вони вовкам?
Тож так думав. Іди сюди.
Oh no. No, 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 no.
Чорт, ти дебіл, дядя, дядя, що? Ну не здихай! Я уже одного ідіота втратила.
Oh, don't do this to me, you northern bastard.
Хоч ти переживи. Піздець, сука, нахуй, блядь. Сука. А, він ще живий.
Thank God you're still alive.
Ладно. Вовчі сліди. Іншого вибору у мене немає.
Ні.
The pack's up there somewhere.
Знаєш, Ми будемо йти за китайськими вовками. О. Ну ладно. Так. Е... Оп. Оп. Паркур, паркур, молодежное движение, путь самовыражения. О! Бля. Вовки. І гелікоптер теж вернувся. Ой-ой-ой! Ладно, ладно, пережив. Нічого собі Зевс показав силу. О! Все, живем, живем. А, там сонечко. Ну ладно, пошли. Сонечко так сонечко. Вам потрібно щось для скалолазання. Ага, значить, я не можу зайти до сонця. Так, і мені йти наверх. На низ. Сюди.
Here goes.
Блять, вовки. Слухайте, у мене є пістолет. Я вас розстріляю! На місце! Геть звідси. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп.
Got it. Okay. Got to get this back to Roth.
Серйозно? Жодних вовків? Ну не може такого бути. Так і думав, холера. Шол нахер, вовчара йобаний. Та сука, йди ти нахер, блядь. Здохни. Скільки ти, ти можеш здохнуть, будь ласка. Все. Все. Все.
Oh, that was close.
Шавка волохата. Чуть не вбила мене, вообще обнагліла. Сиділа б в своїй печері, не висовувалась, пережила б. Все. Погнали. Так, вертаємося до нашого лежачого дружка. Да, як асасіни! Тут, тут, тут. Вставай, давай. Лікуй.
Як добре, що я не прогулювала я тебе.
Let's get you patched up.
Альф. Щось ти не уявляєш, що тут сталося.
Yeah, not bad.
Непогано.
Where does a young lady like you learn to do a thing like that?
Знаєш, після твоїх слів навіть цікаво, що там сталося.
Ой, знаєш, та всього лиш била кілька вовків, ходила по печерам.
Late shift at the Nine Bells. Wolf's got nothing on a broken bottle.
Hey, you got it.
Ніхуя собі. Потужно.
Nice work.
So I assume your plan is to take that up to the radio tower.
Жрачка то понятно, навіщо тобі, а нахуя магічна рація?
На горі є транслятор.
That should give us the best shot at broadcasting a strong signal in every direction.
Туда погнав, через рацію говориш. Слиш, Лара Крофт.
Lara, we need to find out about this war.
Я інвалід від сьогодні. Так що ти вбираєшся на гору сама.
And I'm not planning any time soon.
Мені здається, що ти спеціально собі ногу поранив.
Yeah, I was afraid you were going to say that.
Так і є, Лара.
You can do it, Lara.
Але припоминаю тобі, ти Лара Крофт.
After all, you're a Croft.
Я в душі не чаю, при чому тут це, ну
I don't think I'm that kind of crook.
Sure you are.
ладно.
Повір мені. Я в тебе вірю.
You just don't know it yet.
Well, let's hope I'm a fast learner then.
Чортовий ти гавнюк.
Just be careful, Lara.
Я не гавнюк. Я наставник. О.
You might want to give that axe a go on the rock wall over there.
Понятно тепер, що мені треба було зробити, щоб до сонця піти. Окей. Прикольна взагалі механіка. Мені подобається. Оп. О, можна перепригувати через прірвами. Так. Що це було? Чекай. Наліво. Space. І нажать на E потрібно, окей. Гора сонечка? А, це те саме місце, ну ладно. Ну.
Так. Окей, тепер то я можу сюди забратися. Що то мені не сильно подобається це місце. Трупики якісь, скелетики.
I can't do that now.
Оце, блядь, походу, зі мною таке ще будуть робити тут. Куди я приперся вообще? А, о, скілпойнт.
Thank God for Roth's training.
Я Лара Крофт. І мене вчили п'ять років скалолазити.
All those treks, all those climbs. It's as if he'd been preparing me for something like this all along.
Ральф грьобаний урод. Він це підготував спеціально, щоб нічого не робити.
It's clear that there are people living here, and they're organized. They're killing and recruiting.
Це капець. Лінива срака.
Why?
Сидить зараз і жре свій сухпайок, поки я тут б'юся з культистами, які я навіть не знаю, що хочуть.
It's like some kind of cult. But a cult of what? What do they want? What are they looking for?
Так, ну давай подивимося, що тут можна прокачати вообще. Коротше, стріли можна тепер з трупів забирати. Круто. І легко. Чекай, я можу прокачатися ще? А ну. Більше дамага? Так, точно. Бля.
Hmm. Gilded figures, servants of the Sun Queen.
Головоломки. Це штовхнути. Це піднімається. Ага. Оп. Ага. Стаєш сюди. Не стаєш. Добре. Це штовхаєш. Тоді це піднімається. Чекай, я щось не понімаю. Мені щось взяти потрібно. Я можу щось взяти?
Sacrifice, murder.
Може, просто на швидкість потрібно. Я застряг! Чекай. Це штовхаю. Іду сюди. І. Ну, може, я зарано це зробив, окей. Штовхаємо. Біжим, піднімаємось. Все. Все, нормально. Так, тепер можна вернутися і все тут палить. Раз. Два. Ой! Не знав, що я так вмію. Оп.
Що? А, все, поняв. Все, не тупий. Можливо. Так, знов. Штовхаємо. Сюди. Сюди. Нажимаємо на Е, і воно не спрацьовує. Опускаємо. А. Ні, не А. Не поняв. Штовхаємо. Швидко скочимо. Швидко перескакуємо. Воно далі піднімається. Я вертаюсь. І тепер. Фух. Що мені це дало?
This may have been built in honor of her priestesses.
А.
Incredible.
O B S Lootbox? Так. Е, ну, коротше, це кінець. Адже я лінивий. Все, пока.